Сьогодні, четвертого серпня, вводиться в обіг та вважається дійсною для оплати поштового зв'язку у всіх відділеннях поштового зв'язку поштова марка «Винищувачі зла». Новий поштовий випуск присвячений бойовим літакам-винищувачам F шістнадцять, які вкрай потрібні нашим Збройним силам у боротьбі з ворогом.
Сьогодні у нас дуже урочиста подія, дуже почесна місія прийняти участь обласній адміністрації у погашенні марки. Сьогодні символічна марка, і Максим Паленко – відомий художник, який створив вже це цілу низку, цілу серію плакатів антивоєнних, і один із цих плакатів був навіть проданий за двадцять дві тисячі доларів на одному з аукціонів, і всі кошти пішли на Збройні Сили України. Ми сьогодні чітко усвідомлюємо з вами, що така зброя, як F шістнадцять, надасть допомогу нашим Збройним силам України закрити небо, підсилить нашу протиракетну, протиповітряну оборону і надасть можливості на фронтах зламати хребет агресору. Разом до перемоги, шановні друзі, і успіхів нам!